У кожного автовиробника є свої легенди. Але якщо говорити про надійність, Toyota давно посіла там почесне перше місце. Сьогодні покажемо тобі топ п'ять двигунів Toyota, котрі пройшли вогонь, воду та пекло, але досі працюють як нові. Від бюджеток до ві вісім мотори, котрі не бояться нічого. Якщо ти полюбляєш надійні мотори, також став лайк. На п'ятому місці скромний, але легендарний мотор. Полуторалітровий один ен зет еф е, атмосферний. Також були варіації із гібридною системою від Toyota. Ставився на такі автомобілі, як Auris, Yaris, Prius. Його полюбляють таксисти та полюбляють ті, хто люблять їздити на гібриді, бо це невбиваємий агрегат. Чому його поважають? Алюмінієвий блок ві ві ті ай, цепок ГРМ та немає турбіни. Витрати палива від п'яти літрів на сто кілометрів, що дуже економічно. Так, і дійсно, після двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів він може почати їсти масло, але це не помилка і не проблема, бо це більш схоже на вік та ресурс. Обслуговуються дуже просто, запчастини недорогі, ну і в принципі ідеальний варіант для міста. На четвертому місці два У зет еф е. Ну це важка артилерія від Toyota. Ставився він на такі автомобілі, як Land Cruiser сто, Toyota Sequoia, Toyota Tundra, тобто величезні тачки, котрі проїжджали з ним більш ніж п'ятсот тисяч кілометрів. Ну а також для фанатів Lexus там ще був Lexus чотириста сімдесят. Чому цей мотор вважається майже вічним? Через те, що в нього чавунний блок, а це є броня від перегрівів та навантажень. Надміцна конструкція без надуву. Немає ні компресорів, ні турбін. А витримує цей мотор майже все. Пустелі, гори, річки. Де ви тільки не поїдете, він завжди буде працювати навіть на поганому пальному. Мінімум цих моторів із ресурсу – це шістсот-вісімсот тисяч кілометрів. Із мінусів, ну, розхід від сімнадцяти літрів, а там і ближче до двадцяти. Але хто купує крузак, щоб рахувати кожну копійку? Тому це машина така емоційна. На третьому місці дизельний агрегат один аш ді еф ті і. Цей легендарний дизельний агрегат ставився на такі авто, як Land Cruiser сто та Land Cruiser сто п'ять. Шість циліндрів з об'ємом чотири і два літри. Цей двигун витягне ваш крузак там, де вам і не здавалося, що він приїде. В чому сила цього агрегату? По-перше, чавунний блок. По-друге, супернадійна турбіна. Його можна ремонтувати хоч на колінці, десь у джунглях, та ходить цей мотор більш ніж сімсот тисяч кілометрів. І це, до речі, без капремонту. Ці мотори працюють в Африці, працюють в горах. Пил, бруд, жара.
Їм все одно, навіть погане паливо. Вони завжди будуть відпрацьовувати свою кожну вложену в них копійку. Це супернадійний агрегат, котрий вивезе вас на новий рівень пофігізму в обслуговуванні авто. А на другому місці, як не странно, але це супер мотор, котрий класно підходить під тюнінг, а саме два J Z, G E або G T E, якщо потрібен з турбіною. Це трьохлітровий бензиновий шестициліндровий рядний агрегат, котрий на тюнінгу видає нереальні круті показники. Цей мотор ставився на Супру, на Альтезу, на Lexus G S триста і Toyota Aristo. Але зараз ви їх зовсім не знайдете. Це будуть або колекційні авто, або, ну, повні дрова. І атмосферний, і турбоваріанти проїжджають понад сімсот тисяч кілометрів, а потужність витримують більш ніж сімсот кінських сил. Ну що ж, друзі, на першому місці супернадійний дизельний агрегат, трьохлітровий дизель один К Д F T В. Цей дизельний король ставився на такі моделі, як Toyota Prado сто двадцять, сто п'ятдесят, Hilux і Fortuner. Пил, жара, навантаження. Цьому мотору, в принципі, все одно. Він виїжджає свої вісімсот дев'ятсот тисяч кілометрів. Там встановлена турбіна зі змінною геометрією та ланцюговий Г Р М. Так, інколи бувають проблеми з інжектором, але якщо цей мотор правильно обслуговувати, він буде їздити будь-на чому. Йому все одно, хоч на бензині. Він ще й подумає, їхати, не їхати. Але, ну, це жарт. Бензин не заливаємо, дизель для дизелю, <laughs> бензин для бензину. Ви можете спитати, чому трьох з половиною літровий мотор від Camry, Highlander, Lexus R X не став до нашого топу? Бо ці мотори, вони і справді дуже класні, надійні, але вони там ресурс трохи, трохи, трохи нижчий. Те ж саме і можна сказати про ві вісім п'ять сім літрів, котрий ставився на Lexus ел ікс п'ятсот сімдесят та на Sequoia, та на Tundra. Величезний ві вісім із класним ресурсом, але там ресурс також десь до чотирьохсот тисяч кілометрів. Та ці два мотори доволі тепло нагружені і більш ретельного обслуговування потребують. Але вони дійсно шикарні. Якщо ви хочете великий топ про всі агрегати Toyota, популярні, котрі в нас, до речі, є на розборці, бо ми не просто так найбільша авторозбірка в Україні, у нас є величезна купа запчастин та агрегатів на ваші автівки. Тому, якщо вам буде щось потрібно, телефонуйте за номером знизу екрану, вам менеджери допоможуть підібрати саме те, що ви шукаєте. А якщо ти мав справу з одним із е, моторів з нашого топу, то пиши свою історію в коментарях. Чи знайдемо ми серед вас мільйонника? Буде дуже цікаво. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Ми дуже сильно стараємося, щоб контент був цікавий та підходящий, актуальний для нашої аудиторії. Всім бажаю удачі та до наступної зустрічі!
Фшу, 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 фшу.